Промисловості. Але а, в реакції з кислотою він дає надзвичайно небезпечний і отруйний газ. Тобто, власне, на цьому і базується його застосування проти різних тварин. Тобто тварина, з'їдаючи е, якусь порцію фосфіда цинка, ну, от, наприклад, ми візьмемо отаку гарненьку мишку, а, з'їдаючи порцію цього фосфіда цинку, спочатку нічого не відчуває. Через деякий час, коли ця отрута потрапляє їй до шлунка, вона починає діяти, е, взаємодіяти з кислотою. Кислота поступово, та, ну, шлунковий сік, ми всі знаємо, це кислота.
Соком, соком кислоту скажи.
Ось, поступово виділяється отруйний газ. Отруйний газ розповсюджується по організму і викликає поступово відмирання а, клітин, а, впливає на легені, тобто припиняється газообмін, легені спадаються, фактично викликається отек легень. Дуже небезпечна ця отрута для печінки, тому що, хоч ми знаємо дуже добре, що печінка – це є наша захист від отрут, але проти цієї отрути вона є безнадійна, тобто вона нічого не може зробити, і вона там поступово накопичується, викликає а, загибель печінки, відповідно, а, організм, а, будь то савця, будь то птаха, будь то людини, гине. Відповідно, питання тільки в тому, яка доза а, цієї отрути буде застосована. Тобто, а, всі ми знаємо такі, такі моторошні випадки, да, отруєння так званим а, крисіним, крисіною отрутою. Да? Там десь хтось когось зрадив і так далі. І деякі жінки в розпачі могли застосовувати такі, таку страшну річ, як крисіна отрута. Так я хочу сказати, що ця крисіна отрута – це, власне, і є цей фосфід цинка. І через його надзвичайну небезпечність, через непередбачуваність, власне, наслідків, які можуть бути від застосування, від того, що цей фосфід цинка діє на будь-яку живу істоту, яка має, власне, таку, такий характер метаболізму, такий характер травлення, да? Ця речовина була виключена, власне, з, з використання в Європі, скажімо, вона, вона не входить, ну це буде розказувати Володимир Євгенійович, тобто в перелік дозволених препаратів. Які ж, які ж наслідки застосування фосфіда цинка, окрім, власне, впливу на якихось там всім нам нелюбимих, там, наприклад, пацюків? Да? Фосфід цинка – це яд невибіркової дії. Відповідно, під його дію потрапляє десь, власне, значна частина Червоної книги України. Чому? Тому що е, значну частину нашої фауни складають невеличкі тварини, перш за все гризуни, Представники так званого степового а, фауністичного комплексу. Ви всі знаєте, що сорок відсотків а, степу України складає степ, сорок відсотків території України складає степова зона. Е, в степовій зоні є специфічна фауна, відповідно, застосовуючи це проти якихось там міфічних, я б вже зараз сказав, шкідників народного господарства, е, фосфід цинка е, є, власне, такою, таким отрутою тотальної, я б сказав, такої дії. Да? Тобто його можна так порівняти, знаєте, одна знайома мені розказала, що фосфід цинка застосовувала армія, а, здається, Північного В'єтнаму, да, під час е, тої відомої В'єтнамської війни. Тобто, власне, е, отру-, отруєні препарати, розкид-, а, отруєна їжа розкидалася, тобто всі, хто її споживав, всі просто гинули. Тобто це був такий, така отрута масового ураження, можна сказати. Так от, власне, таку отруту масового ураження зараз застосовують проти всіх наших, так сказати, ще тих нещасних червонокнижних е, хом'яків, полівок і інших, бачите, тварин, які знаходяться на сторінках червоної книги.